Як потім, коли ти стаєш суддею, не забувати, що ти маєш відповідати за правосуддя, а не керувати своїми особистими корисними подекуди інтересами. Що для цього зробити?
Ну, в першу чергу я хочу сказати про те, що оцей показник рівень довіри, він наразі дещо спекулятивний. Чому? Тому що якщо ми говоримо в дві тисячі чотирнадцятому році люди не довіряли судам, тому що вважали їх мегакорумпованими, то наразі люди і правнича спільнота, те, що я чую і спілкуюся з адвокатами, і те, як я йду в суд, да, в процес, і про що я переживаю, я не переживаю про те, що суддя корумпований. Тому що я вважаю, що сьогодні правоохоронна система настільки е, тримає під е, прицілом суддів, і вони це розуміють, і вони вже пережили такий момент, що ті, хто корумповані, вони мали можливість стати і вийти. Тобто ті, хто залишились, це реально такі, знаєте, воїни правосуддя, які не можуть покинути, тому що вони переживають, що вони встануть і вийдуть, а за ними залишиться купа справ і невирішених питань, які важливі для людей. І вони в умовах війни не покидали суди, вони не виїжджали за кордон, вони відправляли своїх дітей десь з родичами, а продовжували безперервно здійснювати правосуддя.